Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні в нас розпаковка чергової посилки, яка надійшла нам з міста Суми новою поштою. Це не, це купівля була здійснена не Нацбанком, а вже відповідно з рук на одній з Facebook спільнот, де продають монети. Власне, купую як через Viber групи, так і через інтернет. Facebook спільноти. Мається на увазі, що можна купувати і в різних соцмережах. Але будьте обережними, купуйте товари тільки у перевірених продавців. Там у кого великий рейтинг, рекомендації, відгуки позитивні. Ну, ось і я стараюся купувати у більш, хай буде дорожче, але у перевірених продавців. У них і товар якісний, той, той, такий, що на фото, і знаю точно, що товар дійде до місця призначення. Так, ось така от упаковка. В упаковці ще одна упаковка. Довго я слідкував за цією монетою і нарешті дочекався. Ну, насправді тут одним продавцем надійшло декілька монет. Прошу, щоб вони мені надсилали як документ, так дешевше виходить, менше платиш за пересилку. Бо пересилка нині не дешева. З кожним півроку дорожче і дорожче. А так як документ новою поштою, ну, на момент запису уроку на вересень дві тисячі, на кінець вересня дві тисячі двадцять четвертого року вартість посилки документи нової пошти складала п'ятдесят, і документу складала п'ятдесят п'ять гривень. Ну, ось, власне, продавець мені надіслав три монети ось в такому вигляді, як документ. Ну, хтось скаже, на цьому не варто економити на пересилці. Ну, таке, кожен для себе вибирає свій, свій шлях. Ось мені, власне, надійшли три монети. Сьогодні на огляді буде одна з них. Щоб детально розповісти про неї, то зупинимося, власне, на, на одній з цих монет. Так, зараз виймемо її з загального переліку. Як бачите, у мене на столі таких монет вже досить велика кількість прийшла з посилок. Поки що їх сортую, складаю на столі і сортую. Ну і розглянемо найцікавішу з цих посилок. Це біметалева монета, яка називається ліра. Біметалева, бо два метали використовуються одночасно. Там латунь і нейзильбер зверху. Продавець всередину помістив шматочок паперу для того, щоб монета в капсулі не гойдалась. Ось бачите, зараз я її так от трушу нею, то вона практично не, з місця не рухається.
Хоч ніби в капсулі, але все одно продавець вирішив перестрахуватися, щоб не при транспортуванні товар не зіпсувався. Зараз спробуємо відкрити її, цю капсулу. Не, не так-то просто відкрити цю капсулу. Ну, в рукавицях незручно насправді. О, відкрилася нарешті. Ось в такому вигляді. Ось вона ліра. З капсули папірець прибираємо, щоб для огляду було дещо зручніше. Ось ці моменти перекидки з капсули також потрібно бути дуже обережним, бо часто псуються монети саме через перекладання з капсули в капсулу. Досить часто такі монети труться. Ну і, власне, перейдемо до огляду сьогоднішньої монети, яка була випущена у дві тисячі четвертому році, яка називається Ліра. Значить, на зображенні, ось, до речі, напис Ліра в козацькому такому стилю, власне, саме зображення ліри. Це музичний інструмент, був популярний в п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті. Це ось такий орнамент того часу на монеті, гурт монети рифлений. Це, власне, був наш, ось ще раз покажу, рифлений, але місцями він такий з пласкими фрагментами. Частково рифлений, частково плаский. Ось, значить, це у нас опис реверсу. Так, далі на аверсі монети. Так, ось ще раз реверс і тепер аверс монети. На аверсі монети зображено напис Україна в козацькому стилі. Далі малий державний герб України. Всередині також орнамент такий зображений і напис п'ять гривень також в козацькому стилі, козацьким таким шрифтом, ніби який логотип банкнотно-монетного двору у жовтому фрагменті. І ось таке рифлення, яке, власне, символізує струни ліри. Струни ліри зараз спробую показати ближче, бо в капсулі так воно одне зображення, коли дивишся на монету без капсули, трошки інше. Взагалі-то не бажано так відкривати. Оцей от елемент, він, власне, такий рифлений. Ці елементи, вони виступають. О, так як, мабуть, вже буде краще видно. Це така незвичайна подача від Нацбанку даної монети. Тобто на аверсі це рифлений оцей елемент, він відтворює струни ліри, з яких нібито лунає мелодія в вигляді стилізованого барокового орнаменту. Ось. Що стосується даної монети, вона присвячена стародавньому музичному інструменту, який був поширений в Україні з п'ятнадцятого по шістнадцяте століття. Ліра, або як її ще називали риля, реле, рема, це струнно-клавішно-смичковий народний музичний інструмент. Власне, цей інструмент використовували і козаки часто, і тому, власне, він такий, чому орнамент виконаний в такому стилі? Через те, що в козацькому стилі, через те, що Використовували його козаки, і якби до нас дійшли оці новини стосовно, ну, про, про ліру багато оповідань писали потім письменники, і відповідно вони і характеризували даний елемент, який використовували саме козаки. Ну і, власне, ця монета буде першою монетою, яку я, першою монетою серії дві тисячі четвертого року з моєї колекції. Відповідно, переміщу її в планшет, яких я закупив на всі роки відразу, за всі роки незалежності. Ну, як відразу, я їх закупав частково по десять, там, з кожної зарплати кілька місяців виділяв суми для того, щоб купити собі ці планшети. Чомусь я на них зупинився, більше мені більше всього сподобалось, хоч є різні варіації, хтось зберігає в спеціальних таких є альбомах з тисненням, хтось використовує пластикові листи. Мінус в цих альбомів, в цих планшетів те, що у них монету тільки видно з одного, з однієї сторони. Є такі пластикові планшети, ті, в тих видно монету з двох сторін, але а, там вони не розбиті по роках, як вони тут розділені. Конкретно дві тисячі четвертий рік, там просто все підряд складаєш і ті всі листи перелистуєш. Ну, оптимально дійсно є такі альбоми е, зі шкіри, з тисненням, о, дуже гарні оформлені е, зі шкіри, там і опис монет і так далі йде. Ну, вони досить дорогі, там по три з половиною-чотири тисячі за кожен, ну там три роки одночасно. Можливо, і до них я дійду, і поки що зупинився на ось таких от планшетах. Вони мені більш такі вдаються презентабельні. Бачите, тут скільки комірок для майбутніх монет є для десяти, для двох гривенних і для п'яти гривенних номіналів. Ну, власне, наша монета — це номінал десять гривень. Точніше, вибачаюся, п'ять гривень, але біметалеві, із біметалу. Вага в неї невеличка, всього дев'ять цілих чотири десятих, її діаметр двадцять вісім міліметрів. Це так званий біметал із недорогоцінних металів. Ну і ця монета одна з монет із чотирьох е, серії народні музичні інструменти. Їх всього чотири. Там ще є, відповідно, монета бандура, бугай і цимбали. Оця монета ліра друга з найдорожчих. От бандура та взагалі-то під півтори тисячі. За ліру я віддав тисячу сто гривень. Це на серпень приблизно місяць, така дві тисячі двадцять четвертого була ціна. Так що такі справи. Підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.